Перше Солунян, перший розділ. Павло й Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, Богом улюблені браття, про ваше обрання. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога. Так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.